Смарт-годинник H K дев'ять Ultra два. Це, напевно, одна з найкращих копій Apple Watch Ultra два на момент запису відео. Заявлений новий більш потужний чіп S F тридцять два B п'ятсот двадцять сім, AMOLED екран, два гігабайти вбудованої пам'яті, чат джі пі ті, динамічний острів, компас, N F C, Bluetooth дзвінки, бездротову зарядку, батарею на чотириста п'ятдесят міліампер годин, на чотири дні активного використання, роботу з Android та iOS і все це за двадцять сім доларів. Тож як насправді, зараз дізнаємось. Комплектація. Годинник поставляється ось такій коробці. В комплекті йде бездротова зарядка, ремінець та інструкція користувача. Корпус. Годинник має прямокутну форму, корпус виконано з металу, розмір сорок дев'ять міліметрів сорок п'ять на чотирнадцять, вага з ремінцем шістдесят п'ять грам, екран плаский та зовсім не виступає над корпусом. На зворотній стороні у нас датчики, механізм фіксації ремінця. Годинник має бездротову зарядку. Зі складанням годинника проблем немає, все виконано якісно. З правого боку у нас коліщатка в стилі Digital Crown. В меню годинника є окреме налаштування вібрацій на прокрутку коліщатка. Натискається чітко, але гучно. Коліщатка працює безшумно. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків. Довге натискання – це швидкий перехід до вимикання годинника, сирени перезавантаження та СОС. Подвійне натискання активує меню запущених додатків. Кнопкою теж можна активувати екран. При активному екрані одиночне натискання відображає меню швидкого доступу. Подвійне натискання кнопки виконує функцію СОС. Подвійне натискання коліщатка в меню додатків змінює його стиль. Довге натискання – голосовий асистент. Функції на подвійне та довге натискання налаштовуються в меню годинника. Ще з правого боку у нас мікрофон. З лівого боку у нас ще одна кнопка, має деякий люфт. Одиночне натискання відповідає за тренування. Подвійне щоденна активність. Довге натискання СОС. Функції кнопки справа теж налаштовуються в основному меню годинника. Екран. Це AMOLED екран діагоналю два нуль два дюйму з високою роздільною здатністю чотириста вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять пікселів. Пікселі непомітно. Екран високої яскравості, на сонці все видно, автоматичне регулювання яскравості немає. Екран насичений, кольори інтерфейсу виглядають гарно. Керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно непогане. Рамки навколо екрану рівномірні, трохи більше, ніж в годиннику Hello Watch три. Тач працює адекватно. Екран активується швидко. При відвертанні руки екран гасне. Є функція вимикання екрану накриттям долонею. Є два АОД з цифровим відображенням поточного часу, датою та назвою дня тижня та стрілочний АОД. Можна активувати його як на постійній основі, так і на дванадцять годин або на двадцять чотири.
Цифровий чи стрілочний A O D залежить від обраного watchface. Якщо в watchface у вас цифри, то й A O D буде цифровий, яскравість A O D висока. Інтерфейс. Годинник має доволі красивий, динамічний, анімований плавний інтерфейс. Підтримується українська мова, є деякі неточності перекладу. Проблем з відображенням кирилиці немає, шрифт нормальний. Сам інтерфейс працює швидко, якихось значних лагів не помічено. Можливо, це за рахунок нового чипу S F тридцять два B п'ятсот двадцять п'ять. В годиннику є одинадцять базових watchface. Змінюється довгим тапом по екрану. Деякі watchface мають свої налаштування. Наприклад, цей watchface можна змінити колір. Та інші watchface теж можна змінити планети. Watchface можна видалити. Завантажити можна ще чотири watchface, можна і більше, але все залежить від займаного місця в пам'яті годинника. Тобто в годиннику виділено певний об'єм пам'яті під watchface, і скільки поміститься в неї, стільки й буде. Помічені баги роботи watchface, на яких є компас. При виходу з меню додатків показує, що потрібно калібрувати компас, при тому, що компас вже відкалібрований. Але це не критично. Покажу вам ще декілька цікавих watchface. Базовий анімований watchface. Ось в такому кольорі прикольний watchface. три D watchface з анімацією дракона. Більшість цих watchface є платними в додатку, але їх також можна завантажити і безплатно зі спеціальної версії додатку. Ось такий watchface, красива анімація секундної стрілки. Одиночне натискання кнопки справа відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку ікону стану Bluetooth з'єднання до смартфону, зелена значить підключена, біла ні. Далі іконка активації екрана при піднятті руки, іконка вимикання Bluetooth дзвінків, відсотки заряду акумулятора, при натисканні можна потрапити в статистику розряду акумулятора, постійно активний екран, режим не турбувати, ку ар-код додатку WearFit Pro, яскравість екрану, основне меню, диктофон, режим без звуку, блокування екрану, гаманець, Always On, приліжковий годинник, пошук телефону, відеоплеєр, ліхтарик, режим в театрі, ен еф сі, але це працює тільки для домофонів, продувка динаміку, додаток він та вона, режим енергозбереження, чат джі пі ті. Також можна редагувати меню швидкого доступу. Свайп зліва, день тижня, дата та час, ку ар-код додатку WearFit, погода та чотири найчастіше використованих додатків. Свайп справа, віджити додатків, заміру пульсу статистикою, сон статистикою, погода на тиждень, Музичний плеєр. Анімація плей-паузи є, назву пісню показує, керування гучності коліщатком або свайпом по екрану. Тут є баг, якщо повторно крутити коліщатко, то гучність змінюватися вже не буде, потрібно натискати іконку. Якщо знову відкрити віджит плеєру, то коліщатко працювати буде. Програвання музики зі смартфона або з власної пам'яті на два гігабайти, музика завантажується через додаток, процес тривалий, одну пісню завантажує біля двох-трьох хвилин. Можна переглядати плейлист завантажених пісень. Немає можливості підключення Bluetooth гарнитури до годинника, плеєр працює в фоні.
Happiness that we have is so elusive.
Ще можна додати віджити щоденної активності, відеоплеєра, кисень, тиску, мед. По тапу відкривається редактор віджитів, свайп знизу відкриває картки додатків. Додатком можна користуватися прямо з картки, наприклад, секундомір активувати прямо з картки, також таймер, та внизу перехід до додатків. Повідомлення. Свайп зверху відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує та здає звуковий сигнал. Вібрація відчутна на максимальній потужності. В налаштуваннях є два рівня вібрації. При отриманні повідомлення екран активується, в налаштуваннях це можна вимкнути. Повідомлення показує у вигляді банеру зверху екрану. Повідомлення групуються в розрізі додатків. Якщо і не прочитані повідомлення, то на watchface зверху світиться червона крапка. Після перегляду повідомлення, повідомлення автоматично видаляється з годинника. Повідомлення сортуються від нових до старих, іконки деяких додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, TikTok, Пошта, Facebook та інші. Повідомлення можна видаляти як відразу, так групою, так і поодинці. Повідомлення можуть відображати плюс-мінус чотирнадцять рядків тексту, цього достатньо для розуміння, чи діставати смартфон чи ні. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник підтримує, і це не часто зустрінеш в такому ціновому діапазоні. Основне меню. В основному меню мене бісить те, що при виході з пункту налаштувань, який ви знаходитесь всередині списку, завжди повертається на початок списку, вимушений постійно перегортати до пункту, в якому ви зупинилися. Тож перше. Персональна інформація. Ваші дані про зріст, вагу і так далі, які ви забиваєте в додатку. Повідомлення. Тут можна вимикати красну крапку на watchface, активація екрану при отриманні повідомлення та приховати частину тексту повідомлення. Універсальний. Інформація про годинник, версія один нуль три, назва годинника та додаткова інформація про годинник. Налаштування мови, українська є, вимикання годинника, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Далі в основному меню режим «Не турбувати», З налаштування періоду, коли саме не турбувати, екран та яскравість, з налаштуваннями рівня яскравості, A O D, розміру шрифту, час активності екрану від п'яти до тридцяти секунд, налаштування часу переходу годинника з поточного екрану на циферблат в режимі очікування та інші налаштування. Звук та дотик, налаштування звуків, рівня гучності, вібрації та інше. Управління жестами, пароль, блокування екрану годинника, налаштування дії кнопок, подвійне та довге натискання, акумулятор, налаштування часу, режим спати, автоматичне розпізнавання тренувань та інше, пульс та сповіщення про низький та надвисокий пульс, встановлення режиму нічника, вибір стилю меню додатків та встановлення шпалер, активація розумного острову. Він активується при певній взаємодії годинника, наприклад, низький заряд батареї, налаштування бокової панелі у вигляді іконок чи карток додатків, нагадування про здоров'я, наприклад, зробити розминку, випити води та інше, режим енергозбереження та довідка. Меню додатків. Перше – це магазин додатків. На годинник можна завантажити додаткові додатки зі смартфону через додаток WearFit Pro, але чогось цікавого там немає. Саме цей додаток завантажено через магазин додатків. В додатку WearFit Pro є розділ «Магазин додатків», де ви можете завантажити любий ось цих додатків. Воно поділено на основні додатки та на ігри. Далі циферблати із штучним інтелектом. Можна створювати нові watchface на основі ваших побажань. Робиться це знову ж таки з допомогою додатку на смартфоні. Музичний плеєр, диктофон, якість динаміку, якість запису голосу гарна, чат джі пі ті версія два нуль, записник, пульс, кров'яний тиск, сатурація, спорт. В кінці списку можна ще додати інші види спорту. Сон, статистика тиску, щоденна активність статистикою, телефон, погода, будильник. Будильник можна налаштовувати прямо з годинника, дихання, мед, віддалена камера, пошук телефону, сповіщення, календар, основне меню, ігри, таймер. Є базові налаштування таймеру, можна додати свій таймер, калькулятор, дренаж, це для продувки динаміку після того, як годинник побував у вологі, секундомір, В фоні не працює. Сирена, голосовий помічник, плеєр коротких відео, компас. Для того, щоб компас показував коректні дані, потрібно годинник тримати ось так. Візитки, гаманець, це у нас не працює, лікемія, він та вона, показує ку ар код з вашими координатами, можна давати друга на карту та інше. Частота дихання, завантажена гра через магазин додатків, стилі меню додатків. Точність вимірювань. По-перше, те, що я кажу, актуально для мого годинника та поточної версії прошивки. Цієї моделі годинника є купа різних модифікацій з різними прошивками. Модифікація – це перша буква в номері прошивки, і всі вони по-різному працюють з датчиками. Тож для вимірювання пульсу та кисню годинник використовує три зелені світодіоди, є датчик наближення. Щодо точності пульсу, на столі вимірює. На руці в спокої відхилення п'ять-десять одиниць. При навантаженнях різниця може підніматися до сорока одиниць. Така ж проблема виявлена в годиннику H K дев'ять Pro Plus. І це нікуди не годиться, можливо, виправлять прошивкою. Кисень вимірює протягом одної хвилини. Це дуже довго, проблема та ж сама, показники рандомні дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, похибка приблизно десять відсотків. Дзвінки. Якість мікрофона та динаміка на гарному рівні, я чую, мене чують нормально, при вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображає телефон або ім'я абонента, якщо ім'я не показує, то показує лише номер. Щоб показував ім'я абонента, потрібно в годинник додати номер абонента без плюса в номері. Далі на екрані момент вхідного дзвінка показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити дзвінок». При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону, ім'я абонента, тривалість розмови, рівень гучності, можливо її змінити за допомогою свайпа по рівню гучності, який відображається на екрані, інші кнопки вимикання мікрофона, закінчення дзвінка та перемикання дзвінка на телефон. Проблем з тим, що ви піднімаєте руку на годиннику, а розмову перекидає на телефон, не виявлено. А от навпаки бувало, ви піднімаєте трубку на смартфоні, а розмову перекидає на годинник. Вимушений був вручну на смартфоні переводити дзвінок на телефон. При вихідному дзвінку зі смартфону годинник декілька разів вібрує. Це незручно. Було б чудово, якщо в майбутньому зробили налаштування пріоритету пристрою для дзвінків. В додатку телефон можна переглянути журнал дзвінків, адресну книгу та номеронабирач. Автономність. Виробником заявлено акумулятор ємністю чотириста п'ятдесят міліампер годин та автономність при активному використанні на чотири дні. По факту завод годинник працює півтора-два дні, без завод в середньому п'ять-шість днів, з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками. Це навіть більше, ніж заявлено виробником. Але я скажу, що якраз зараз п'ять-шість днів – це мінімальний достатній рівень для комфортного користування.
Вологозахист. Деякі продавці на Алі пишуть стандарт I P шістдесят сім, інші I P шістдесят вісім. Більшість зовсім з них нічого не пише, але враховуючи відгуки користувачів, я б сказав, що ніякого захисту від води та пилу тут немає. Не рекомендую мити руки з годинником. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять два B O E, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Якщо у смартфоні вимкнути геодані, то іноді додаток VeryFit Pro не бачить годинника, при тому, що повідомлення приходять справно. Додаток VeryFit Pro. Для нормального коннекту додатку зі смартфоном потрібно вмикати геодані. В додатку є все необхідне, але ще купа зайвого та незручного. Це більш схоже на якийсь маркетплейс та генератор реклами, але якщо у смартфоні встановити приватний D N S, то реклами зовсім не буде. Більшість вотчфейсів платних, безкоштовні розташовані в кінці списку в кожному розділі. Є можливість зробити власний watchface, встановити шпалери в меню додатків. В додатку замало індивідуальних налаштувань для повідомлень, є певний перелік основних та і все. Повідомлення від банківських додатків не приходять, хоча в додатку в розділі повідомлень включено показувати інші. Годинник має власну пам'ять, можна завантажувати музику. В годиннику також є не всі для домофонів, всі налаштування виконуються через додаток на смартфоні. Висновки. Смарт-годинник H K дев'ять Ultra два краще попередньої моделі з точки зору плавності роботи інтерфейсу, анімації, гарно працюють повідомлення, підтримуються іконки багатьох додатків, показує достатній об'єм тексту, гарний динамік та мікрофон. Є великий вибір різноманітних циферблатів, нормальна автономність, пристойний підрахунок кроків, але є певні проблеми з датчиками пульсу та кисню, незручності з дзвінками, костилі з відображенням імені контакту, відсутня можливість індивідуальних налаштувань для повідомлень, немає можливості під'єднати Bluetooth навушники, як, наприклад, в годиннику Hello Watch три, спірний додаток VeryFit Pro. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо у кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!